26 березня серед білого дня в центрі міста, в районі площі Незалежності, невідомі запхали Сергія в свою автівку та вивезли в лісосмугу. Як розповідає, постраждалий, там його били биткою та цікавились, де він був напередодні. Били, в першу чергу по ногам, по костям. Задача була звалити мене збити з ног, щоб там нікуди не дивився. Було, можна сказати, три таких крупних заходи. Тобто, от перший заход і збивання, коли був. То есть, когда первый раз колотили, ну, по сути, никаких вопросов не задавали. Вот, то есть, это примерно продолжалось, может, 5-10 минут. То есть, первый раз колотили. Один колотил битой, второй там подключался, колотил руками, ногами. После этого как бы начали задавать вопросы. Есть, сказали, пока отдохни, вставай, пока отдохни. Я, говорю, я уже встать не могу, как бы уже там на ногах встать не могу. Отдохни, как бы, Розказую, де був вчора, тобто 25 марта, де їздив. Інформацію, що вибивали Сергія, час від часу перевіряли телефоном. Коли вона підтвердилась, зловмисники зрозуміли, що взяли не того. Вся зацепка була із-за машини. Похожу машину на мою, виділили в нашому місті, в районі живих і мертвих, возле магазину АТБ на стоянці. Якоб мій автомобіль ну і я якоби зустрічався з якоюсь дівчиною. Я ні з ким не зустрічався, нічого не знаю. Как бы говорю, объясните, что за девушка, что с ней случилось. Ну, они как бы в ответ ухмыльнулись, еще там пару раз зарядили ногами и битой. Они подключили мой телефон и ну, проверяли мою телефонную книгу. То есть, если есть там номера, которые могут совпасть с их номерами, ну, чтобы как-то связать это все происходящее. Нічого не нашонішлині. Не ні, как бы, ми розвернулися, повезли мене обратно в магазин. Зловмисники вибачилися навіть відвезли Сергія до лікарні. Сам дістатись туди чоловік не зміг би, бо мав багаточисельні переломи кінцівок. 26 марта 18.25 в нашу больницю був доставлен молодой чоловік 31 одного року. Состояние при поступленні у нього було средній степені тяжкості. У нього і на тот момент і на сьогоднішній день були діагностовані одразу ж множественні переломи конечності уши шип органу врудної клітки. Свідками цієї резонансної події, що сталася посеред дня, стали колеги потерпілого. Їх вразила поведінка зловмисників, адже вони не дуже й боялись бути впізнаними. Це все було на віду, ніхто не прятався, ніхто не скривався. Ну, якби, та вже після того, як вони поняли, що ми можемо їх або молодий чоловік, той, що точо помладше, он почав прятати ліцо своє. Тось тобто, якби а второй ні, йому було все равно. Ну, хоча його, вот, лицо ну, не узнать, у нього столько шрамов было, тим більше свіжих. Зараз особи причетні до злочину, встановлені правоохоронцями. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 122 частиною 2 кримінального кодексу України. Встановлено осіб, які причетні до даного злочину. Для того щоб направити справи до суду, необхідно лише повне одужання потерпілого, тому що буде проведено судово-медичну експертизу, на підставі якої буде встановлено ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Щойно у нас буде висновок судово-медичного експерта про ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Підозрюваний буде попереджено про підозру. І судом буде обрано запобіжний захід. А от інформацію про те, що депутат місцевої ради є власником автомобіля, на якому вивозили постраждалого, правоохоронці не підтверджують. кажуть, автівка була його, але три роки тому він її продав за генеральною довіреністю.